Я з вами згоден, що це маркетинг, хоч би прочитав, підготувався. Я бачу, ви дуже підготувалися, коли писали цей коментар, да? Коротко і ясно. Телефон, чого вас деградує? Які цикли заряду розряду? Чого у вас падає ємність батареї? Ану, розкажіть мені. Ви, ви, мабуть, підготувалися, вже знаєте, що у вас падає ємність? Ні, не знаєте, чого в електромобіля падає ємність? Тоже не знаєте. Це все теж маркетинг. Чого безперебійники, які у вас є, до роутера, також падає ємність, кажуть, що треба міняти акумулятори. Чого так? Ні, маркетинг. Народ, якщо не шарите, не пишіть, серйозно. Який маркетинг, якщо це хімія, і вона має свій, як би сказати, свою властивість, свій термін роботи, як і будь-що має термін роботи. Лампочка, якщо пишуть на лампочці, що вона світить там дві тисячі годин, це теж маркетинг, то чого вона тоді перегорає? Просто вже таку діч починаєте писати, маркетинг, не маркетинг, все має свій чіткий термін. На це є дуже багато нюансів, все, що впливає, не впливає. Але якщо люди, інженери, щось зазначають, значить вони на щось опираються і чимось керуються. Єдине, що я вам скажу, якщо ви будете нормально по інструкції користуватися вашій зарядній станції акумуляторами, ваша зарядна станція що вас переживе. Просто потрібно все робити в міру. І не розказувати, що це маркетинг чи не маркетинг.